Називай.
Моє прізвище Володимир Ханас, я член виборчої дільничної комісії по закордонному округу в Варшаві 93069.
Угу. Угу. Угу.
І річ в тому, що ми неодноразово зверталися до всіх засобів масової інформації з тим, що Відкритий діалог чинить тиск на комісію.
Угу.
Це польський фонд «Відкритий діалог» разом з організацією, яка не зареєстрована, яка називається Євромайдан Варшава, якою головою є Панченко Наталя, і одночасно вона є працівником фонду «Відкритий діалог».
Угу.
Вони в пресі, в соціальних мережах очорнюють і консула, і членів виборчої комісії, і особисто мене. Звинувачують нас в тому, що на нас відкриті кримінальні справи.
Угу.
Я контактувався з прокуратурою, жодних кримінальних справ не відкрито.
Угу.
Крім того, вони зірвали виборчу зустріч, яка мала бути 19 числа, тому що вони опікуються Народним домом на вулиці Новий Світ. Вони зірвали виборчу зустріч, писали, що виборчої зустрічі не буде, так як пан консул не виконав їх вимог. Їхніми вимогами було ж
Тобто українським домом у Варшаві керує фонд,
у Варшаві керує фонд «Відкритий діалог», який є польським фондом.
який є, ну, з Україною не пов'язаний. Ага.
Який є польським фондом, так.
Ну, польським фондом є підозри якісь, що це не тільки польський?
Ви собі війдіть на фонд «Відкритий діалог», там є закладка «Звіти».
Угу. Угу.
Подивіться буквально, подивіться, будь ласка, звіти і подивіться, хто фінансує цих людей.
Ну, ви не можете просто сказати, хто фінансує.
Ні, я можу сказати, чому ні. Їх фінансує пан Тенишев, який є депутатом Первого законодательного собрания города Севастополя Російської Федерації.
Угу.
Їх фінансує ще пару депутатів Державної думи Російської Федерації.
Угу.
Їх фінансує пан Козловський Петр Петрович, який є власником заводу «Маяк» в Севастополі.
Угу.
А фонд зареєстрований на Людмилу Петровну Козловську, не на Бартоша Крамика, як там пише, яка є дочкою пана Петра Петровича Козловського.
Угу. Угу. Дякую. Сподіваюся.